Не з античних сюжетів, а на місцевому матеріалі зародилася геніальна драма феєрія Лесі Українки «Лісова пісня». Це поетичний і трагічний твір про красу чистого кохання, про одвічний потяг людини до прекрасного, людяного, прекрасне в природі, як і в людській душі, ніколи не вмирає. Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними, а то ще я іздавна тую мавку в умі держала. Зачарував мене сей образ на весь вік. В основі головного конфлікту лісової пісні лежить вічна суперечність між високим покликанням людини і тією буденщиною, яка часто руйнує поезію людської душі. Музика єднає мавку з Лукашем, дарує обом прекрасний світ кохання. Однак поступово рай для мавки перетворюється на пекло, тому що вона не може увійти в світ людини, зрозуміти її приземлені інтереси. Мавка забирає Лукаша із людського життя, але дає йому життя вічне, наближаючи його до прекрасних джерел вічного добра, незнищенної краси.
Не журися за тілом, ясним вогнем засвітило воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радість і тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде.
Цей останній акорд драми феєрії є максимально життєстверджуючим, незважаючи на те, що головні герої гинуть, не гине їхнє вічне кохання, прекрасними залишаються їхні душі.